Наче вдруге народжена на світ, маленька івано-франківчанка Тетяна Мацюк повернулася до життя після важкої хвороби. Наприкінці дві тисячі десятого родину дівчинки приголомшив страшний діагноз – апластична анемія. Єдине, що могло врятувати дитину – операція з пересадки кісткового мозку вартістю понад двісті тисяч євро та за кордоном. Гроші на неї буквально по гривні батьки та рідні збирали чи не по усьому світу. І не дарма, нині Тетянка знову радіє життю. Хоча добре пам'ятає момент, коли знаходилася на межі смерті.
Якщо б не всі ці люди, які мені допомогли, які ознулися на мою біду, мене би зараз тут не було, я би тут не сиділа. Я не знаю, ця ситуація дуже змінила моє життя. І я всім людям дякую за моральну підтримку, за матеріальну, за все.
Молотове.
Були, були випадки, що, що старенька бабуся приходила і віддавала свої останні п'ятдесят гривень. Це було дуже важко, але в той час і приємно.
Життєво необхідну пересадку кісткового мозку дівчинці зробили у травні минулого року. Втім, лікування затягнулося, клопотів родині та німецьким лікарям додали українські медики.
Ще був один такий дуже важкий удар, і привезли Таню туди, вона була дуже важко хвора, привезли її. Крім того, що вона мала ці два основні діагнози, з якими ми їхали на пересадку, ну нам ще залили гепатит. Тут, на Україні, коли ми їхали в Німеччину, Таня була важка, їй влили кров на дорогу, ми прилетіли в Німеччину, нам занесли гепатит.
Наразі дівчинка все ще проходить важкий курс реабілітації за кордоном. Її вартість близько дев'яноста восьми тисяч євро. Ці гроші німецькій клініці мало б компенсувати Мінохорони здоров'я, втім виплачувати їх столичні чиновники не поспішають. Ті ж кошти, які ще залишилися у Тетянки, родина вирішила віддати на допомогу та лікування іншим важкохворим дітям.